У Сирського є план Б щодо Покровська. Що це за план? Яка там зараз ситуація? Командування каже про зменшення інтенсивності боїв. Військові про сафарі на людей, про дрони-матки і про десятки кабів у місті. Що у нас в Мирнограді? Місто в оточенні чи ні? Чому оцінки такі різні і що відбувається насправді? Зараз розповім, друзі, лише підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте також ділитися відео з друзями, рідними, близькими. Все це важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо, давайте одразу починати. А починати ми будемо зі слів нашого головкома Олександра Сирського, який дав коментар нашим колегам-журналістам і сказав про те, що інтенсивність боїв у Покровську справді зменшилася. Але це не означає, що росіяни відмовилися від міста, аж ніяк, тому що, за його словами, нині Покровськ – це суцільний укріпрайон. Росіяни пролізли у кількох місцях, але ми знаємо, де саме, як саме вони туди пролізли, і тому нині ситуація контрольована, каже Сирський. Він говорить, що є план Б, і більше того, є план В навіть на всі варіанти розвитку подій. Ну, це класична історія, традиційна історія, коли ти маєш мати плани для того, аби знати, як тобі реагувати в тому разі, коли противник буде реагувати або одним чином, або іншим. Тому Сирський розповідає про цей план. Звичайно, подробиці нам невідомі і не мають бути відомі, насправді, як ви розумієте, так? І щоб, ну, ворог про це нічого не знав. Між тим, Росія зосередила в цьому районі 50 тисяч солдатів, вклавши туди, тільки вдумайтесь, друзі, з жовтня 30 тисяч голів. 30 тисяч. Сирський сам майже весь цей час знаходиться в Покровську. Він говорить про те, що нині введено ефективний 425-й штурмовий полк. Логістика відновлена, каже він, ситуацію оцінюють тричі на добу. За його словами, ситуація в Покровську нині під контролем. Тому, друзі, головний висновок зі слів головкома такий: затишшя – це не відступ ворога, а, можливо, передновий штурм. Неможливо, а всі ми розуміємо, що це буде, тому що ворог скопичує сили. Але командування, як бачимо, готується до будь-якого розвитку подій, маючи відповідні плани реагування. Інститут вивчення війни, до речі, зранку також пише про те, що, по-перше, вони підтверджують, що темпи російського просування тимчасово знизилися. Нових просувань за 9 листопада, сьогодні у нас 10, за 9 листопада не виявлено. Хоча я не розумію, як можна виявити нові просування чи не просування у Покровську. Там все настільки хаотично, що виявити щось, ну, напевно, практично неможливо, не знаю. Але між тим, вони пишуть, аналітики пишуть, що росіяни не можуть оточити місто або перекидають міномети і додаткових операторів дронів, щоб перерізати наші лінії зв'язку. Зараз, друзі, на кадрах Мирноград. Це те, що російська армія зробила з Мирноградом. Ми про нього дещо згодом будемо з вами говорити. Я дам відповідь на запитання, в оточенні місто чи ні, як там з логістикою і так далі, тому що щодо Мирнограда це суперважлива історія, яка чомусь замовчується, ну або не так активно висвітлюється у ЗМІ.
Deep State. Тепер звернемось до того, про що пишуть наші аналітики військові. Справа в тім, що картина жорсткіша. На їх погляд, картина абсолютно жорсткіша. І вони пишуть, що інфільтрація противника фіксується практично в усіх точках Покровська, але, знову ж таки, про оточення мови нема. Ворог просочується в основному через південну частину. Ми з вами про це говорили детально в попередніх випусках. Але головна загроза – Мирноград. Я не дарма вам, друзі, показував це місто. Ось Мирноград знову на ваших екранах, або те, що від нього залишилося. Місто під загрозою оперативного оточення, стверджують аналітики Deep State. Логістика дуже вразлива. І от далі я просто хотів би процитувати. Як зауважують самі бійці, логістики в місті практично немає. Доїхати кудись – це лотерея. Піші маршрути майже неможливі через ДРГ, дрони та міни. Тобто тут ми бачимо розбіжності. Да? Інститут вивчення війни там фіксує оперативну паузу, якщо це можна так назвати, ну або там зменшення інтенсивності, давайте скажемо так. Deep State фактично описує там бої, інтенсифікацію цих боїв за кожну вулицю, фактично. Да? Ось от така картина, друзі. Тепер про те, що говорять взагалі наші захисники. Давайте звернемось до них, тому що їм точно видніше. Значить, вони повідомляють наступне. Військовослужбовець з позивним «Мучной» каже про втрату населеного пункту Гнатівка на цьому напрямку. Це не кінець, каже він, це прояв системної проблеми. Фронт тримається на надриві, за його словами. Ворог методично вибиває позиції, на жаль. А проблема, друзі, проблема у накопиченні, виснаження, розривах в ланцюгах постачання, нестачі ротації. І це важливе свідчення з перших вуст, так би мовити. Щодо ротації ми з вами повернемось, тому що є гарні новини щодо цього. Щодо інших заяв з вуст військових, Юлія Степанюк зі 117-ї бригади повідомляє про те, що росіяни атакують піхотними групами, вони атакують на мотоциклах, вони пробують бронетехніку, їхні дії важко передбачити. З'явилася нова загроза, друзі. З'явилася нова загроза – це дрони-матки, про що я сказав на самому початку. І вони скидають менші дрони для атак по техніці і, що жахливо, по цивільних. Тобто наші військові кажуть про те, що росіяни просто влаштували сафарі на людей. Є дрони-матки, вони випускають інші менші дрони, і ці дрони атакують. Так, тобто починається сафарі по цивільних людях, а там залишилося, до речі, здається, 1200 людей ще залишилося в Покровську. Просто так, щоб було зрозуміло. 1200 людей, друзі. Щодо кабів, це взагалі жахіття, тому що до 20 авіаційних бомб кабів на добу летить по населених пунктах, де залишаються ще люди. Ось така от історія. Ви знаєте, що каб, коли прилітає, він знищує абсолютно все. Тобто там нічого живого взагалі не залишається. І треба сказати про те, що яким би не було укріплення, якщо прилітає каб, на жаль, це смертоносна зброя. Що каже з Генштабу Ковальов? Андрій Ковальов, це речник Генерального штабу. Він говорить про те, що, по-перше, він запевняє, що інформація про повне оточення Мирнограда не відповідає дійсності. Він каже, що логістика ускладнена, але вона здійснюється.
Проведено ротацію, це те, про що я вам говорив. Ротація проведена на Мирноградському напрямку, проведено евакуацію людей, поранених, і доставлено боєприпаси. Це свіжа заява. Сподіваємося, що ситуація поліпшиться після цього, після такого ряду заходів. І тут також картина різна, як ви розумієте, тому що з одного боку там неймовірно складні умови і нові виклики, з іншого офіційні заяви про контроль ситуації. Так завжди, це класика, але зрештою маємо мати дві точки зору, щоб розуміти справжню картину. Тепер давайте глибше поглянемо. З тактичної точки зору є такий експерт військовий, звати його Костянтин Машовець, і от він дещо сумнівається в реалізації плану Сирського розтиснути ось ці клещі, друзі, які я вам показував навколо безпосередньо самого Покровська. Значить, він говорить про те, що росіяни створили потужний оборонний район, і вони не збираються віддавати свої плацдарми. Вони також підсилюють угруповання для удару на Гришино і Мирноград, каже він. А Покровськ – це зараз сіра зона з перемішаними бойовими порядками. Тобто його головний висновок такий: Мирноград треба виводити з-під удару, оскільки коридор для постачання дуже вузький, а подальша оборона стає тактично невигідною. Тут треба сказати, друзі, одну важливу штуку, що заява Ковальова про те, що логістику поновлено, доставлено боєприпаси, евакуйовано людей і зроблено ротацію, це свіжа заява. А от що стосується Машовця, який каже про те, що Мирноград треба виводити з-під удару, тому що коридор для постачання дуже вузький, це заява вчорашнього дня. Можливо, ситуація вже змінилася, тому просто майте на увазі, це дуже важливе уточнення. Є такий експерт Андрій Коваленко, він очолює ЦПД, Центр з протидії дезінформації. Він звернув увагу на дуже важливу деталь, на суперважливу деталь. Росіяни починають приховану мобілізацію, набір резервістів для охорони, так званої охорони об'єктів. Тобто вони зараз набирають людей для того, щоб типу вони охороняли там НПЗшки, по яким ми влучаємо, або там інші об'єкти інфраструктури, по яким б'ють наші дрони і ракети. Але що охороняти, як охороняти, чим охороняти, де охороняти? Ви що, жартуєте? Звичайно, це прихована мобілізація. І це є, до речі, друзі, ознакою того, що втрати під Покровськом, під Мирноградом і на інших напрямках, вони настільки великі, що звичайний потік контрактників, найманців їх просто не перекриває. Тому вони вдаються до таких заходів, типу, а вот вам по миллиону рублей, просто посидеть, покурить, охранять какой-то об'єкт інфраструктури, а насправді їх просто беруть, пакують і відправляють під Покровськ. Ось така от історія. Тому загальний висновок, друзі, він такий. Покровськ, перше, значить, повномасштабних штурмів зараз ну немає, принаймні, як стверджує Сирський і Інститут вивчення війни, але йде безперервна гризуча війна на інфільтрацію, на виснаження і вогневий контроль. Росіяни не відмовилися від своїх планів і не відмовляться, це точно. Вони перегруповуються, вони зараз підтягують резерви. З цим, напевно, пов'язано ось це зменшення зменшення динаміки боїв. Ситуація надзвичайно напружена, але, як каже Сирський, контрольована. У нас є різні плани. Ситуація важка, випуск непростий насправді, але давайте чесно розкладемо все по поличках. Значить, почнемо ми з оперативної обстановки, принаймні з останніх заяв, з останнього зведення угруповання Збройних сил України «Схід». На Покровському напрямку, за їхніми даними, за їхньою інформацією, продовжуються запеклі бої. І от там лише за останню добу наші воїни відбили 52 атаки російських окупантів. Що відбувається в самому місті? В самому місті, за даними Сходу, тривають ударно-пошукові дії. Значить, російські окупанти намагаються проникнути на північні околиці Покровська. Наші штурмові групи зачищають від них будинок за будинком, як повідомляють тут. Особлива увага, зокрема, приділяється знищенню ворожих операторів дронів. Окупанти також атакують в районі Мирнограда, але без успіху, як повідомляється. Наші підрозділи тримають позиції. Командування зізнається, що з логістикою українських підрозділів є проблеми, але її забезпечують в необхідному обсязі. Навіть так. Тепер, друзі, давайте послухаємо військових, які перебувають або в самому епіцентрі безпосередньо, або на суміжних напрямках. Тут оцінки відрізняються. Абсолютно відрізняються. Я зібрав для вас всі доступні і свіжі коментарі наших захисників. Пропоную почати з коментаря Мучного, нашого відомого військовослужбовця, до якого ми часто звертаємось, до його слів. І от він каже про те, що ситуація досягла максимуму. Тобто зараз все розвивається швидко і з кожним днем стає все важче. Тактика ворога не змінюється, тому що окупанти намагаються вгризтися буквально в міську забудову, особливо в районі висоток, каже він. І от штурмові групи обходять багатоповерхівки для того, для чого? Для того, щоб закріпитися у промзоні. Використовується важке озброєння, тому що по нашим позиціям, особливо в районі висоток, по висотках, так, ворог застосовує потужні авіабомби. А це, друзі, не просто потужні авіабомби, а це авіабомби-вбивці. Тому що якщо прилітає конкретно в місце, там, де знаходиться щось живе, все, це живе одразу стає мертвим. ФАБ 3000 – це, каже Мучной, підготовка до ще більш запеклих вуличних боїв. Що стосується проривів, то на східному і північному флангах міста є невеликі прориви, де ворогу вдалося закріпитися в окремих будинках. Але наші FPV-шники, наші FPV-дрони вже знищують ці групи, пише він. Тому висновок тут такий: ворог діє послідовно, ворог діє методично і поступово стискаючи місто у лещата. Про це я вам вже розповідав в попередньому випуску. Перегляньте, будь ласка, у нас зараз є спроби розімкнути ці лещата.
Поки що ситуація змінюється динамічно. Інший військовий Сергій Третяк з позивним «Буржуй», він з 68-ї бригади, коментує ситуацію наступним чином, каже про те, що ситуація складна насправді, тому що Покровськ – це тил для його бригади, що створює величезні проблеми з логістикою. Тобто він звертає увагу на логістику і каже про те, що ось ця тактика накатів росіян, які просочуються в місто малими групами по дві людини, там кожні 5-10 хвилин вона у них працює, поки наші військові там зосереджені на першій двійці, наступні можуть пролізти. Розумієте, так? Тобто вони щоразу запускають по дві людини, по дві істоти російські, і це безперервний у них процес. В них є перевага в дронах, значна перевага, причому в кількості безпілотників, вони цим користуються. Руйнація міста просто шалена, тому що ворог збільшив кількість керованими авіабомбами, кабами так званим, так, до 70 кабів на добу фактично. Міста, в які заходив противник, вже не підлягають відновленню, каже наш військовий, просто дешевше взяти і збудувати там нові міста. Ще один військовослужбовець з позивним «Трай» з 68-ї бригади каже взагалі про відсутність чіткої лінії фронту. От він говорить про те, що лінії бойового зіткнення просто немає. Позиції наші, позиції ворога, вони переплетені буквально по всьому місту. Мета дуже проста. Росіяни намагаються повністю відрізати логістику Збройних сил України. Ну, це і так зрозуміло. Саме виходимо, друзі, з попередніх, знову ж таки, випусків, в яких я вам розповідав про те, що задумали орки. Значить, далі Сергій Філімонов, ви знаєте його чудово, Вовки да Вінчі, от він взагалі проводить аналіз безпосередньо помилок. От він каже про те, що, дивіться, є ключова проблема. Це непідготовленість рубежів оборони. Якби ми правильно побудували систему вогню, лінія оборони, каже він, була б, ну, зараз приблизно там в районі Селідового. Є інфільтрація, тому що ворог проникає в місто через міжпозиційний простір, через недостатню кількість піхоти, спостереження, вогневої підтримки, і все це у них, на жаль, працює. Є недоліки з управлінням у нас, тому що ситуацію фактично рятують штурмові підрозділи, які кидають на найгарячіші ділянки, але це не вирішує системної проблеми. Так, тобто глобально це не вирішує проблему. Коли їхні сили вичерпуються, ворог проривається далі. Ось так це, на жаль, влаштовано. Тому висновок тут такий, що треба там усвідомлювати і приймати свої поразки, каже він, і якнайшвидше їх виправляти. Я, до речі, розмовляв сьогодні, знаєте, з одним генералом, який сказав про те, я у нього запитав, а що у нас з іншими містами? Чи готові вони до оборони? От він мені нічого не відповів, просто так от плечима зробив. Тому хочеться сподіватися, що насправді там все готово, на відміну від Покровська, так, як кажуть зараз експерти. Але зрештою, ну, побачимо, що буде далі. Потрібно терміново будувати нову лінію оборони, каже Філімонов, або в місті, або за його межами. Ось фактично він відповідає тепер на наше з вами запитання.
Як ситуацію оцінюють у Покровську, в Покровсько-Мирноградській агломерації аналітики міжнародні медіа? От вони ж також пишуть, взагалі в останні дні доволі часто, доволі багато статей, зокрема, виходить саме від міжнародних ЗМІ, і там всі проаналізувати дуже важко, але головні я для вас обрав. І от Радіо Свобода, яке там журналісти якого питали наших українських експертів, пишуть таке. От я тезово вам хочу пройтись. Значить, перше, росіяни просуваються, незважаючи на величезні втрати, а втрати у них просто шалені. Тут навіть наводять, друзі, кількість, тому що відомо, що там близько 2000 поранених і вбитих за 4 місяці на ділянці тільки однієї ворожої бригади, щоб ви уявили. Тільки однієї ворожої бригади. Мета Росії – це захопити ключові шляхи, вони ведуть вглиб Донеччини і відкрити собі шлях на Дніпропетровщину. Ось про це мовиться, так? Стратегія знелюднення у них працює, тому що Росія руйнує і знелюднює прифронтові міста. Для чого? Для того, щоб мінімізувати опір. Да, вони розуміють, що буде опір, тому вони знелюднюють все. Закидають фабами, кабами, чим завгодно, знищують буквально. І є от в цій статті, я для себе виокремив важливе уточнення від Олексія Гетьмана, ми з ним часто робимо інтерв'ю, він каже про те, що дивіться, історія про те, що Покровськ відкриє двері чи ворота до Слов'янська чи Краматорська, не відповідає дійсності. Я вам, друзі, говорив в попередніх випусках з посиланням на іноземні ЗМІ, зокрема на те саме видання The Guardian, яке писало про те, що після нібито захоплення от Покровська і Мирнограда, а також Костянтинівки, для росіян відкриються ворота і наступними містами можуть стати Слов'янськ і Краматорськ. Ну от спростовує це військовий експерт Гетьман. Інститут вивчення війни пише про те, що темпи російського наступу зараз нині трохи сповільнилися, але вони знову можуть зрости. Давайте я вам скрін покажу, щоб було наявно, от видно. Вони знову можуть зрости. Він каже, що мета, інститут пише, що війна, мета, вибачте, ворога – це не закріпитися в місті, не закріпитися, а прориватися через нього далі на північ. І от вони пишуть про тактичний вибір України, який зараз перед нами постає, тобто утримання Покровська може призвести до великих втрат. Відступ може дати нам тактичну перевагу, якщо вдасться закріпитися на підготовлених позиціях за містом до зими. Ну, тобто, фактично, інститут пише про те, що треба виходити. Треба звідти виходити. Що пише Bloomberg? Видання Bloomberg виходить також з великою об'ємною статтею. Там є експерт Марк Чемпіон. От він каже про те, що зараз взагалі питання не в тому, чи впаде Покровськ, а в тому, що це означатиме. От він пише, що для Путіна це, звичайно, там символічна перемога, вона підтримає його наратив про неминучу перемогу і там, в принципі, може вплинути на політику Сполучених Штатів Америки, може підштовхнути до тиску на Україну з метою капітуляції. При цьому важливо відмітити, що навіть захоплення Покровська не відкриває Росії шлях до швидкого прориву через ось цей так званий пояс фортець. Я робив про це випуск, друзі, перегляньте. Пояс фортець східної України, так? Тобто війна ведеться пішки, його аргумент в тому, що війна ведеться пішки, і кожен крок дається ворогу дорогою ціною. Тому Ну там глобально <clears throat> потенційна окупація Покровська тире Мирнограда в цьому контексті мало що змінить. І він завершує тим, що Європа має бути готова допомагати Україні. Ну, це те, про що ми з вами говоримо вже четвертий рік, насправді. Тому дивіться, от зараз ми з вами процитували головні заяви, останні заяви, вірніше, наших бійців, які хтось там перебуває, хтось на суміжних напрямках, експерти, плюс угруповання «Схід». Давайте зробимо конкретний висновок з того, що відбувається. А висновок, друзі, тут можна зробити такий в сукупності. Значить, треба сказати, що перше, це, ну, реально справжнє пекло вогню і руйнацій, яке ми спостерігаємо, тому що зараз Покровськ – це арена найзапекліших боїв. Ворог використовує тактику накатів малими групами, засипає місто авіабомбами, потужними причому, і фактично стирає місто. Далі це героїзм наших хлопців, тому що реально так і є, так як вони тримаються, я не впевнений, що взагалі хтось би в цьому світі протримався, так і демонстрував і мужність, і майстерність, і це не просто слова, це реально респект нашим хлопцям. Третє – це стратегічне значення, тому що для Росії Покровськ – це черговий там квадрат, знаєте, шматок землі, метод використання в пропаганді, частина геополітичної стратегії, тиск на Штати з тим, щоб Штати натиснули на нас, і Росія вибила для себе комфортні умови за столом переговорів, якщо це можливо. Для нас це все по-іншому. Це критичний час, який ми, вибачте, на слові, да, купуємо дорогою ціною, і можливість максимально виснажити ворога – це в цілому захист нашої незалежності, нашого суверенітету, а не просто шматка землі. Ось що треба сказати. Ну і найголовніше питання, а що далі? А що буде далі, друзі? Майбутнє Покровська вирішиться в найближчий час. Принаймні, такий висновок можна зробити, виходячи з таких заяв. Українське командування стоїть зараз перед складним тактичним вибором, як пише Bloomberg, а до цього писало видання Washington Post, це тримати кожну вулицю, що веде там до втрат, або організовано відійти на заздалегідь підготовлені позиції, щоб зберегти сили для подальшої оборони. Ну, ви самі розумієте, що означають такі меседжі в західних ЗМІ і до чого нас там потенційно можуть готувати. Тому що думаєте ви з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, в чаті просто зараз, і давайте разом обговоримо ситуацію в Покровську. Але найголовніше, давайте допоможемо нашим хлопцям, дівчатам, донатимо і допомагаємо, а також підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні, слава ЗСУ! Дякую, що залишаєтесь і підписуєтесь на цей канал.